Вас вітає команда К В Н «Бомба», селище Млинів. Тільки сьогодні і тільки для вас веселі жарти, несподівані мініатюри, запальні пісні та команда К В Н «Бомба», селище Млинів. А саме, настоятель церкви святих Анни, Марії та Анни Марії, отець Валентин, головний редактор Млинівської районної газети The New York Times Артем та найгарніша людина в нашій команді я.
А ти від скромності не помреш.
Ну ясно, мене від заздрості вб'ють. Що тільки не говорять про нас конкуренти. Вискочки, нездари, пацанва, кумири. І це тільки про дівок? Ну що ж, розпочнемо наше гумористичне місиво.
Well, you can tell by the way I
Та перестань!
Вибач.
Це Валік. У Валіка ідеальний слух. Він пройшов Call of Duty з виключеним монітором.
Анекдот. Їдуть якось в поїзді українець, росіянин і єврей.
Валік, ну для чого ці недомовки? Кажи прямо, їдуть в поїзді Янукович, Азаров і Табачник. Куди їдуть? Чого їдуть?
Ну там в кінці смішно буде.
Поживемо, побачимо. Уявіть собі, чоловік, який все життя пропрацював барменом, влаштувався на автозаправку.
дев'яносто п'ятого мені! Чого ти кричиш, що глухий чи що?
вісімдесят шостого літерку, сімдесят другого. Мітанчик, гуарана, соломинка.
Е, ти що робиш?
Підпалюю, тяни, мужик, давай!
Це Люда.
Я маю дві вищих освіти, стажувалась у Франції та Польщі, знаю латинь, люблю поезію Бодлера і німецький артхаус на кіно дев'яностих.
Прикольна стерва, правда?
Зате я менше всіх п'ю.
Друзі, Люда – це унікальний випадок, коли поняття «менше всіх п'ю» і «більше всіх напиваюсь» співіснують в одній людині. Замальовка «День народження».
Синок, тобі сьогодні вісімнадцять років, і ми з татом вирішили подарувати тобі кіндер-сюрприз!
Кіндер, сюрприз!
Кіндер-сюрприз? На вісімнадцять років? А я ж так хотів машину!
Це Артем. Перед кожним виступом Артем розказує всі наші жарти своїй мамі. Якщо мама сміється, Артем миє посуд. Якщо мама не сміється, Артем миє посуд. Артем любить мити посуд?
Дівчата, в організмі яких багато кальцію, не ламаються.
Після цього жарту Артем мив посуд. Уявіть собі, хлопець з найгарнішими в світі зубами у стоматолога. Це Лена.
Всім привіт.
Тим з вас, хто вже придбав свіжий номер журналу Playboy, обличчя Лени може видатися знайомим. Друзі, ви не помилилися, Лена – це саме та дівчина, яка продає журнал Playboy в ларьку навпроти залізничного вокзалу.
Це правда.
А ще Лена озвучувала рекламу косметики Гарнієр.
Подбай про себе.
Давайте поспостерігаємо за чоловіком, на якого падає цеглина у заповільненому режимі.
Бережись!
Нічого собі вітер.
На відміну від Чернівців, в Млинові тільки один кримінальний район – Млинівський. І зараз ми туди перенесемося.
Е, є сигарета?
Алло, мама. Я, напевно, сьогодні буду пізно.
І телефон!
Як бачите, наша команда як кон'юнктивіт прогресує на очах. Як доказ цьому наступна мініатюра у лікарні.
Лікар, як там моя дівчина Наталка?
Вітаю у вас, хлопчик.
Ох, нічого собі.
Ну, вітаю вас, хлопчик, здоровий, три двісті.
Три двісті, нічого.
Щось сталося?
Ні-ні-ні.
Щось не так.
Казали, просто апендицит виріжуть. Ну, хлопчик так хлопчик.
Продовжимо. Уявіть ситуацію, Василь Вірастюк намагається обійняти баобаб.
Відпусти мене, падло!
Баобаб, ти розмовляєш?
Ні, це я лісоруб застряг між вами.
Для тих, хто забув, це Свєта. Для тих, хто не забув, це Лена.
Лена кохає Юру, а Лену кохає Віталік. Як бачите, це саме той випадок, коли принцип кохати й бути коханою не робить Лену щасливою. Випадок на шкільному подвір'ї.
Лена, а скажи ворона.
Ворона.
Лена, а покажи ворону.
Кар-кар.
Лена, а скажи сіськи.
Сіськи.
Лена, покажи сіськи!
Лена, додому.
Ти ідіот. Я тобі казав, треба було з сісьок починати. Ні, він ворона, ворона.
Олег Скрипка відвіз свою дружину за місто, завів на сіновал і влаштував там тюряй-дюряй-дюряй, тюряй-дюряй-дюрі. Сюрреалістична постановка «Безсмертний корабель».
А один.
Ранив.
А два.
Ранив.
А три.
Ранив.
А чотири.
М, Ранив.
А п'ять.
Мимо.
Безсмертний корабель.
Безсмертний корабель.
Соціальна реклама.
Я не продаю сигарети неповнолітнім.
Ну, правильно, ти працюєш в магазині квітів. Випадок в магазині квітів.
Доброго дня. Дайте мені, будь ласка, дві квітки.
У вас сталася біда.
Ні! В мене дві баби! Ха-ха-ха!
Наступна мініатюра для всіх, хто вводив в Google Translate матюки і натискав «Прослухати». В українську сім'ю по обміну потрапив школяр з Америки.
Мама, тато, знайомтесь, це Річард, він з Америки, буде жити у нас.
Hello!
Ласкаво просимо, Річарде.
Синок, а він по-нашому щось розуміє?
Ні, бум-бум.
Ну, заходь, заходь. Янки тупорилий. Ідіот американський.
Гамбургери закінчились, зараз ми тобі вареничків з крисятиною подамо.
Я тобі вночі влаштую війну у В'єтнамі.
Fuck you! Fuck you!
Ти диви, він нам ще й дякує, та нема за що.
Продовжуємо обертати колючий барабан жартів в сірій шарманці повсякденності. Працівник тату-салону дебіл.
Добрий день, це тату-салон «Сніжинка». Пірсинг, татуаж, шрамування.
Доброго дня! Виколіть мені, будь ласка, очі.
Виколоти вам очі?
Ну так, виколіть мені очі на спині.
У вас на спині є очі?
Ну, немає, тому я до вас і прийшла.
Але як я можу виколоти вам очі на спині, якщо їх у вас там немає?
Це тату-салон?
Це тролейбус.
Тоді пробийте мені талончик.
З анестезією чи без?
Це тролейбус?
Це тату-салон «Сніжинка». Пірсинг, татуаж, шрамування.
Ви тимчасові татуювання робите?
Тимчасово не робимо.
Ну, тоді зробіть мені татуювання там, де мої друзі ніколи не побачать.
В Швейцарії?
Ви дебіл?
Я Адольф!
Гітлер?
Капут!
Офіціант!
Ще дві пляшки абсенту, будь ласка.
Остання згадка про літо. Філолог на пляжі.
Доброго дня, я хочу покататися на банані.
Будь ласка.
Так би мовити, відчути пружністю сідниць вологу прохолоду гумової жовтизни.
Що?
Пірнути у морську блакить, осяяну золотавим сонячним промінням, так, щоб Остап Вишня засміявся, а Максим Рильський позаздрив.
Пішов звідси.
Медузу плавками спіймати, дивитися на кораблі, і буде син, і буде мати, і буде воля на землі.
Ха-ха-ха. Патрія декорі цивібус едукантіс.
Закрийся, бидло, я куражусь. Друзі, гімн Млинова настільки пафосний, що його виконують пошепки, аби місцеві мешканці не пішли з війною на сусідні населені пункти. Ну що ж, радійте, чернівчани, спеціально для вас повноцінне виконання гімну селища Млинів. Музика Бенні Бенасі, слова Насі. Ода Млинову.
Keine Sonne, die mir scheint, keine Brechen mich Gewein, die keine
В цій пісні співається про прекрасне селище Млинів над річкою Іква. Як тільки не називають наш Млинів: мати міст руських, місто на семи пагорбах, вічне місто.
Столиця куртизанок.
Так теж не називають.
Млинівські ґрунти настільки родючі, що тільки за минулий рік на наших полях народилося вісімнадцять хлопчиків і двадцять шість дівчаток. Якщо дивитися на Млинів з висоти пташиного польоту, то його можна не побачити.
Млинів! Млинів!
Млинів, Млинів! Які ж ми щасливі жити в тобі! Ні Чингісхан, ні Наполеон, ні Гітлер не змогли захопити Млинова. Не змогли чи не схотіли, історія замовчує. Зате точно відомо, що наше селище заснували три брата: Толік, Валік і Славік, та сестра їхня двоюрідна.
Толік! Валік!
Толік, Валік! І про Славіка не забувайте. А це прапор Млинова. тринадцять смуг символізують тринадцять вулиць, а п'ятдесят зірок – це п'ятдесят будинків. сорок вісім на території селища, Аляска і Гаваї за річкою. Світова спільнота дорікає нам, що прапор Млинова схожий на прапор якоїсь країни. Це неправда, вони однакові.
Прапор! Прапор!
Прапор, прапор! Ви ще наш герб не бачили.
Млинів!
Млинів, Млинів! Які ж ми щасливі жити в тобі. Друзі, а насправді ми малобюджетна команда ка ве ен з маленького райцентру в Рівненській області. Наприклад, щоб приїхати в Чернівці на виступ, наш мер на тиждень відключив Млинові воду і світло.
А якщо пройдемо вищу лігу, обіцяв будинок культури нахрен закрити.
Так, друзі, мистецтво потребує жертв. Це була команда ка ве ен «Бомба» з селища Млинів.